Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Польський портал Defense 24 пише про те, що Агентство з оборонної співпраці США DSCA подало запит до Держдепу на поставку Польщі 4 аеростатів для спостереження за повітряним простором в рамках програми іноземних військових продажів FMS. Точний тип аеростата невідомий, але зазначається, що DSCA супроводило свій запит ілюстрацію американського аеростата радіолокаційного дозору TARS Tethered Aerostat Radar Systems, і що в підсумку США можуть погодити поставку або ж власне TARS, або ж іншої аналогічної системи. Закупівлю таких аеростатів Польща планувала ще з 2017 року в рамках програми «Барбара». І при цьому поляки орієнтувались на досвід самих США, які використовують подібні системи для охорони деяких ділянок повітряного простору. Відомо, що штатна РЛС на борту ТАРС має дальність виявлення цілей до 370 кілометрів. А перевага використання подібних систем полягає в тому, що вони дозволяють виявляти цілі на малій висоті та можуть виконувати патрулювання тривалий час. Автори Defense 24 наголошують, що купівля аеростатів радіолокаційного дозору допоможе Польщі виконувати власний функціонал в рамках об'єднаної протиповітряної оборони НАТО, і що поставка ТАРС або ж іншої аналогічної системи буде доповненням до майбутньої купівлі літаків радіолокаційного дозору «Евекс». Тим більш Польща уже раніше заявляла намір купити літаки «Евекс» в Швеції, щоб більше не гавити російські Х-55 у своєму небі. Але водночас можлива поставка ТАРС або ж іншого типу аеростата радіолокаційного дозору також має посилити спроможності Польщі в тому, щоб вчасно виявляти рашистські крилаті ракети або ж інші малорозмірні цілі, що літають на малій висоті. Також Польща допоможе Україні підготувати пілотів для літаків F-16. Однак самі винищувачі передати не зможе, їх бракує самій Польщі. Про це польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив 1 червня на полях Європейського політичного саміту в Молдові, повідомляє Польське радіо. Ми визначили графік цих навчань, відзначив Моравецький за підсумками розмови кількох прем'єр-міністрів і президента України. Глава польського уряду також наголосив на важливості передачі Україні зенітно-ракетних комплексів «Петріот» з боку тих країн, які їх мають. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.